Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Чим голосніше лунають голоси про можливі мирні переговори, тим нагальніше постає тема відбудови України. Втім, озирнемось довкола. Ця робота не чекає моменту перемоги. Вона вже йде щодня за рекордної потужної підтримки партнерів ЄС. Про це наш проєкт. З теплом попри російські погрози, як у прифронтових містах відновлюють і осучаснюють теплотраси. Розмінування та хвостаті сапери. Яким чином неймовірний досвід європейських кінологів допомагає розчищувати українські землі?
Молодець.
Разом сила, що отримала українська енергетика від Італії, Швеції, Польщі та інших країн ЄС. Прорив у справі відповідальності Росії за агресію в Україні. В Європі узгоджено основи для створення спеціального трибуналу. Їх погодили представники Єврокомісії, Ради Європи, України та тридцяти семи держав світу. Спецтрибунал матиме повноваження притягати до відповідальності очільників Кремля. І тут треба розуміти, що нині воєнні злочини, які коять окупанти, можуть переслідуватись Міжнародним кримінальним судом. Але сам злочин агресії, один з найтяжчих у міжнародній практиці, це відповідальність найвищого керівництва ер еф. І ніхто з цих людей не є недоторканним. Саме такий меседж надсилає цей спецтрибунал, заявила журналістам верховний представник ЄС Кая Каллас. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн уточнила наступне.
Не може бути справедливості без компенсації. Росія має бути притягнута до відповідальності за свою агресію, і вона має заплатити. Ми зробили перший крок до комісії з претензій за участю Є С. Цей новий орган визначатиме претензії, зареєстровані в реєстрі збитків.
Збитки, нанесені Україні російським агресором, дійсно приголомшливі. І партнери з ЄС не просто складають реєстри. Від першого дня повномасштабного вторгнення йде щоденна допомога на відновлення і гуманітарні потреби. Зокрема, в двадцять п'ятому році ЄС виділить, зокрема, сто сорок мільйонів євро на підтримку життєво важливих сфер у прифронтових зонах, особливо взимку. Як це працює на практиці, в нашому сюжеті.
Це Дніпропетровщина, прифронтове місто Кривий Ріг. Його жителька Оксана нині радіє гарячим батареям.
Самі доторкніться, вона гарячуща.
Звичайно, здавалося би річ, тут здається майже дивом, адже з настанням холодів сто десять тисяч жителів Кривого Рогу, а це шоста частина міста, ризикували просто замерзнути у своїх домівках.
Були прильоти і постраждала, напевно, якась котельня. Був такий період, що не було опалення. Ми грілися електроприладами.
Але і електрика була під загрозою через ракетні атаки.
Тоді просто безвихідь. А на додачу проблема з водою. Вона накрила Кривий Ріг ще після того, як російські агресори підірвали Каховську дамбу, а саме з Каховки отримували дніпровську воду дві третини жителів міста – і питну, і технічну для опалення.
Труби простояли майже півроку без води після руйнування Каховки. Та постійні відключення, блекаути, після ракетних атак аварійні відключення – це гідроудари кожного разу. Тому ну, мережа труб не в самому найкращому стані.
Рятувати людей від морозів місцева влада взялася разом з європейськими партнерами, які перш за все забезпечили місто усім, що потрібно для термінових ремонтів.
Надається допомога з заміни труб, оновлення насосного та зварювального обладнання, що дозволить забезпечити стабільну роботу мереж.
Завдяки цій підтримці тут не лише відновили централізоване опалення, місцеві комунальники тепер можуть оперативно ліквідовувати і наслідки ворожих обстрілів. Ось тут проклали нову тепломагістраль, і все це зробили упродовж доби.
Після прильоту, получається, було замінено около чотирьохсот метрів трубопроводів опалення для забезпечення, получається, в дев'яти будинках опалення. Також були підключені усі уцілілі здання.
Ця зима для українців мала бути вкрай важкою, але завдяки допомозі ЄС глобальних надзвичайних ситуацій у сфері теплопостачання поки вдається уникати.
Ukrainians needed help, and the E U did not stand aside.
Українці потребували допомоги, і ЄС не залишився осторонь.
Uh, with the humanitarian and civil protection mechanism, the E U supported on energy and heating systems at multiple levels, in homes, in critical, uh, services like hospitals and schools, and in uh, cities and communities.
Через гуманітарні проєкти та через механізм цивільного захисту ЄС надав підтримку енергетичним і опалювальним системам на кількох рівнях – у будинках, у критично важливих об'єктах, таких як лікарні та школи, а також у містах і громадах.
Це Харків, ще одне прифронтове місто неподалік російського кордону. І саме тут завдяки європейським партнерам вдалося реалізувати один з наймасштабніших проєктів – ремонт великої теплотраси. Комунальники проклали майже сімсот метрів нової труби діаметром майже метр.
Це тепломагістраль з'єднає один із наших головних джерел з одним із найбільш великим районом нашого міста. Вона забезпечує теплом п'ятдесят вісім тисяч населення та тридцять вісім тисяч населення по гарячому водопостачанню.
Європейські партнери допомагають не лише з відновленням труб, надсилають в Україну генератори, трансформатори – все для того, аби підтримати українську енергосистему, яку нещадно руйнує ворог, і не допустити, аби люди взимку лишилися без тепла. Це завдання для наших партнерів стало одним із пріоритетних.
Here we have close by a Certainly, providing support and working on frontline, along frontline areas can be tough.
Звісно, надання допомоги в районах поблизу лінії фронту є складним завданням. Наші партнери працюють у тісній співпраці з місцевою владою, ретельно плануючи кожен етап роботи.
Uh, and this is why the procedures are in place. Our partners are working in very close cooperation with local authorities.
Європейський Союз був поруч із українцями від самого початку і продовжуватиме залишатися поруч доти, доки вони потребують допомоги.
They are planning each step of the way very carefully, will continue to do so until Ukrainians need help.
Паралельно завдяки цій допомозі вдається модернізувати систему теплопостачання і наближати її до європейських стандартів. Ось один із прикладів у тому ж Кривому Розі. Це така собі котельня в мініатюрі, але вона досить потужна і здатна обігріти до двадцяти будинків. Вода поступає ось у цю сіру трубу, далі у котел, тут вона нагрівається і звідси вже поступає Ось у цю червону трубу, а звідти вже до будинків жителів. Такі котельні вже наступної зими забезпечуватимуть теплом у Кривому Розі містян з двох мікрорайонів.
We are always trying to look at the, the longer term, but to building resilience for families and communities and cities for this winter, for next winter, and for whatever um, crisis and, and problems that the, these communities might, might face in the future.
Ми завжди дивимося в довгостроковій перспективі. Ми не хочемо просто допомогти на одну зиму. Ми прагнемо сприяти підвищенню стійкості родин, громад та міст не лише на цю зиму, а й на наступні, а також на випадок криз, які можуть виникнути в майбутньому.
Впровадження резервних джерел енергії, створення гнучких систем – це те, над чим фахівці думають вже зараз. І це те, що зробить систему теплопостачання в Україні більш надійною і ефективною, а відповідно менш вразливою.
Російські агресори погрожували зробити цю зиму нестерпною для українців через знищення енергетичної інфраструктури. І тільки допомога західних партнерів дозволяла швидко відновлювати життєво необхідні потужності. Робота ця тільки набирає обертів. Європейський інвестиційний банк та Єврокомісія затвердили нову допомогу, яка включає чотириста двадцять мільйонів євро на відновлення і захист енергопостачання, систем опалення, водопостачання та іншої критичної інфраструктури. Загалом нова програма фінансування від Європейського інвестиційного банку для України сягатиме двох мільярдів євро. Її представила президентка групи Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіньо під час візиту до Києва. Вона, зокрема, зустрілась з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, відвідала операційний центр для управління системою єдиного екстреного виклика сто дванадцять, впровадження по всій Україні цієї європейської моделі, що підвищить громадську безпеку, один з елементів пакету допомоги.
It's a very nice project because it is close to the citizens.
Це дуже гарний проєкт, тому що він близький до громадян.
It brings together all the emergency services, the police, the fire uh, extinguishing system, all sorts of uh, health also, um, ambulance.
Він об'єднує всі екстрені служби – поліцію, службу гасіння пожеж, а також швидку допомогу. Тож це дозволяє лише за одним номером телефону зв'язатися з усіма системами екстреної допомоги, що особливо важливо під час війни.
So that allows with just one phone number to get in contact with all the emergency systems. That's especially important during the war, but in normal times too.
І це наближає Україну до Є С, оскільки сто дванадцять є загальним номером екстреної допомоги у всьому Європейському Союзі.
And I think it's also an, a nice project because it brings Ukraine closer to the E U, as this one one three. So, you know, the support from the European Union is unwavering.
Підтримка з боку Європейського Союзу непохитна, і я сподіваюся, що дуже скоро ми матимемо стабільний мир, і ми зможемо перейти до етапу, заснованого на реконструкції, ремонті, відновленні і процвітанні для всієї країни, і що ми зможемо допомогти вам на шляху приєднання до Європейського Союзу.
And I hope that very soon we will have a stable peace and we can move to a phase based on reconstruction, uh, repair, recovery, prosperity for the whole country, and that we can help the country in its uh, journey towards joining the European Union.
Допомога в Україну надходить і безпосередньо від країн-членів ЄС. Приміром, Швеція нещодавно внесла сорок п'ять мільйонів євро у фонд підтримки енергетики України, який закупає газові турбіни для виробництва електрики і тепла. Італія в грудні внесла в цей фонд тринадцять мільйонів євро, Польща – понад три мільйони. За якими ще напрямками країни ЄС допомагають Україні, далі в короткому дайджесті.
Фінляндія доправила в Україну хімічні детектори і засоби індивідуального захисту. Отримали допомогу українські рятувальники. Допомогу надали із резерву, що фінансується Є С. тринадцять мільйонів євро на підтримку України спрямувала Італія. Гроші пішли у фонд підтримки енергетики нашої держави. Завдяки йому на ці потреби вже вдалося залучити понад мільярд євро, кошти від тридцяти міжнародних донорів. І Італія – одна з тих країн, хто допомагає найактивніше. А Франція на підтримку стабільного енергопостачання передала генератори у Бучу, що на Київщині. Один із генераторів надзвичайно потужний – на сто десять кіловат. Він нині забезпечує роботу об'єктів критичної інфраструктури у місті. Ще один генератор менший – на дванадцять кіловат. Він для підтримки життєдіяльності освітніх закладів громади. Німеччина допомогла відновити житло на Миколаївщині. Завдяки благодійній організації «Карітас» оновлене помешкання отримали понад сто сімей. Їхні домівки постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Проєкт відновлення тривав чотири місяці. Ремонти проводились одразу у кількох селищах області.
Словенія передала Україні кошти на техніку для розмінування в межах ініціативи Юнайтед двадцять чотири. Завдяки цьому Державна служба з надзвичайних ситуацій отримала три піротехнічні машини легкого типу «Козак» загальною вартістю близько тридцяти восьми мільйонів гривень. На сьогодні в Україні близько ста сорока тисяч квадратних кілометрів забруднено мінами, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це колосальна площа, приблизно як чотири Бельгії. На розмінування можуть піти десятки років. Але завдяки солідарності партнерів і внутрішнім українським ресурсам можна творити дива. Дивіться самі.
Київщина – спеціальний тренувальний майданчик для собак. Стежкою, вкритою снігом, іде дівчина у спецформі. Поруч із нею бельгійська вівчарка Малінуа. Слідом за нею ще одна і ще, загалом більше десятка чотирилапих. Це прогулянка перед тренуванням, але собак тут навчають зовсім не чемності і слухняності. Їх тренують на пошук вибухівки.
Це одна з вправ з тренування собак. Вона називається стінка. Ось ми бачимо, як ну, власне, вишукувана така стіна з цегли з невеличкими дірочками. І ось в одній з цих дірочок знаходиться вибухівка, яку, власне, собака і має знайти.
Це мішень, яку ми поставили для собаки. Це три маленькі уламки тротилу. Ми використовуємо скляну ємність, тому що вона не створює запаху.
Зрозуміти, що собака знайшов вибухівку, дуже просто.
Він сяде і каже: «Добре, тепер тут щось є, дайте мені мою іграшку».
Ця та інші вправи відточуються для того, аби чотирилапий помічник чітко виконував команди. Це дуже важливо під час роботи на мінному полі.
Я дала їй команду, вона має залишитись на місці і знаходитись в такому положенні, допоки я їй не дам команду підійти до мене. Молодець. Ком. Ай, молодець.
Кінологиня Каріна вивчала це у Камбоджі в рамках спеціальної програми, фінансованої Європейським Союзом. Нині навчає собак тут, в Україні.
Ми запускаємо собаку, uh-huh. кажемо їй шукати. Якщо вона знаходить цей запах, я ставлю певну відмітку для сапера і пишу, за скільки метрів від мене собака сіла.
Серед інструкторів не тільки дівчата, а й хлопці. Дехто пішов у кінологи вже після повернення з фронту.
Звільнився і, ну, щоб якось бути корисним своїй державі, пішов на розмінування.
Навчанням кінологів і собак спільно опікується бельгійська гуманітарна організація з розмінування «Апопо». Вона спеціалізується на тренуванні тварин для розмінування, та британська неурядова організація Mines Advisory Group, скорочено МАГ.
Це дві організації, які тісно співпрацюють з дві тисячі сімнадцятого року, і вони доповнюють одна одну. МАГ має досвід ручного та машинного розмінування, а ПОПО спеціалізується на тренуванні тварин для розмінування.
Надзвичайно кмітливі та вправні малінуа допомагають швидше і точніше визначити ділянки, на яких працюватимуть сапери.
Усі наші програми тут фінансуються Європейським Союзом. Зараз ми вже розгорнули три наші команди в Миколаївській області.
На Київщині навчаються ще чотири наступні. Кожна команда складається з чотирьох кінологів і восьми собак.
Також плануємо почати роботу в Харківській області, в Балаклії. У нас тут є плани створити ще дві команди в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ця організація має досвід розмінування в Азербайджані, Південному Судані та Сенегалі. Однак Україна, безумовно, виділяється поміж усіх.
Просто величезна кількість квадратних кілометрів забруднена. І це, на жаль, зараз, мабуть, найбільш забруднена країна на землі.
Потенційно небезпечними в Україні є майже сто сорок тисяч квадратних кілометрів. Для розуміння, це за площею як три Швейцарії. І одна з них дорівнює розміру наших деокупованих територій, на яких вже можна працювати саперам.
Ми враховуємо безпекову складову, тому що, зрозуміло, є території ведення бойових дій, території, які прилягають, які обстрілюються.
Ускладнюють роботу і касетні боєприпаси, якими росіяни покривають українські землі, і міни-пастки, пластмасові та протитанкові міни. Але, на щастя, із засобами їх знешкодження також оперативно допомагають європейські партнери. За даними Де Ес Ен Ес, це близько сорока країн та організацій з усього світу.
Основні гравці, я би назвав, це, наприклад, ПРООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Женевський центр міжнародного гуманітарного розмінування. Це не тільки допомога в обладнанні, в техніці, це також і тренінги різноманітні.
Один з таких тренінгів – це курс для навчання протимінній справі ветеранів війни.
Вправо, вліво він теж керується назад.
Далі. Є ще середнє положення, це є положення розмінування.
Цей велетень М В десять хорватського виробництва може знешкоджувати як протипіхотні, так і протитанкові міни.
Її задача – обробити ґрунт, спушити його, щоб він став м'яким, далі прибрати рослинність, якісь кущі, знешкодити розтяжки, якщо вони є, тобто більш безпечно буде для саперів.
Сергій зосереджено та обережно знайомиться з машиною. Ветеран родом із Чернігівщини. У боях з ворогом отримав серйозні поранення і частково втратив слух. Та це не зупиняє чоловіка від подальшої небезпечної роботи.
Керувати дуже легко. Дуже, навіть ну, мені от я погано чую, контузії, але машина відчуває.
Тренування ветеранів – це проєкт, профінансований Швецією та організований Мінекономіки спільно з програмою розвитку ООН в Україні.
Ми визначили низку навичок, яким навчаємо ветеранів. Зокрема, важливо розумітися на інноваціях, але також створюємо нові можливості для соціально-економічної реінтеграції ветеранів та інвестуємо в людський потенціал для відновлення України.
За саму саперну підготовку відповідає Швейцарський фонд протимінної діяльності.
У нас багато варіантів, ким вони можуть бути, яку роботу виконувати. Ми можемо допомогти застосувати їхні навички та досвід.
Від початку повномасштабного вторгнення тільки підрозділи Де Ес Ен Ес України розмінували понад сто сімдесят тисяч гектарів землі та виявили з півмільйона вибухонебезпечних предметів, але загальні обсяги в рази більші.
Потрібно, щоб завершились бойові дії, і тільки коли ми зможемо оцінити, скільки площ замінованих, зможемо сказати орієнтовні терміни.
На цьому нелегкому шляху надійне плече нам підставляють європейські партнери, і це значно прискорює роботу з розмінування там, де наразі можливо.
Це був проєкт «Щоденник відновлення» про історичний шанс, який випав Україні. Не просто зберегти державність, а побудувати якісно нову, сильну інноваційну країну. За партнерства ЄС.